Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка. Послухайте загадку, щоб дізнатися, що ми будемо з вами робити. Бі-бі-бі, вона співає, хатку на колесах має, є у неї фари, очі. Ними світить серед ночі. Діти здогадалися, що це? Це машина. Погляньте, які в мене гарні машинки. Це якого кольору машинка? Жовтого. А це якого? Синього та червоного. Ця машинка велика, середня та маленька. Діти, я пропоную зробити зі мною для них будиночки, гаражі. А перед тим, як ми будемо робити з вами будиночки, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики будувати. Давайте ще раз спробуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики будувати. Молодці. Дітки, погляньте, який різнокольоровий конструктор в мене є. Давайте поглянемо. Це який колір? Синій до синьої машинки. Ось так. Це який конструктор? Жовтий до якої машинки? До жовтої. А це який? Червоний до червоної. Діти, зараз будемо будувати гараж для самої найбільшої машинки. Жовтої. Який гараж будемо будувати? Так, великий. Погляньте, який гарний гаражик вийшов. Машинка тепер заїжджає. Діти, тепер будемо будувати гараж для середньої машинки синього кольору. Тож гараж, який буде середній. Тепер машинка заїжджає. Ось так. Тепер будуємо гаражик для найменшої машини. Тож який гараж потрібен? Маленький.
І ось так. Збудували. Ось такі гаражики у нас вийшли. Жовтий гараж для жовтої машинки. Синій гараж для синьої машини. І червоний для червоної. Дітки, скажіть, а як гуде машина? Бі-бі-бі-бі-бі, так? А скажіть, чим вона світить? Фарами, так. А де ночує машина? В гаражі. Тепер і в наших машинок є свої гаражі, свої будиночки. А я говорю вам до побачення та до нових зустрічей.